Хто має розбиратися тою ситуацією, що від Феденяка, головуючого, повернулася справа 30.01, не оформлена, другий том. Нічого не оформлено. Тобто немає ні на обкладинці, що це другий том, що це є ця справа, нічого не оформлено. І нема змісту, тобто суду про те, що відправляють, коли відправляють. Тобто супровідного листа нема на Івано-Франківський міський суд. Як ця справа рішалася тут?
Цього я вам не скажу, це вам треба виясняти або з керівником апарату, або з керівником.
Ні, так я до голови хочу йому взяти в нього.
Я розумію, голова в засіданні.
Я розумію.
Повернеться, будь ласка, зачекайте.
Значить, я вас повідомляю, сьогодні 27 лютого 2017 року.
Я почув,
Справа 30.01 вирішувалась, так?
я почув, це не в моїй компетенції, голова зараз в судовому засіданні.
Так.
Будь ласка, зачекайте.
Значить, по цьому питанню доповіжте, будь ласка, про те, що поки я прийду, нехай вияснить. І нехай мені дасть відповідь. Як це так? Справа вирішується звідси, тобто, коли я ставила питання суду витребувати документи 5 томів, які були викрадені суддею польською. Сьогодні матеріали у 24-му томі. А як вони так могли опинитися? Супровідний, зовсім по іншому питанню.
Я вам цього не скажу, в мене такої інформації немає.
Ну, я тільки що знімала на відео і знімала копії з того, що мені дали. Дали мені один том, який був тут, з паперами напханими, що я мусила потім доказувати тут в суді, що це не так, як подали. Тобто тоді викрили документи, суд не хотів витребувати, він вважав, що не треба витребовувати. Але справа в тому, що суд не повернув справу належно. Він не зробив її з описом, він не зробив її супровідним листом.
Я вас розумію, ви можете зачекати, буде голова, буде мати можливість, він вам сьогодні пояснить.
Добре, я прийду на першу годину.